Сьогодні ми отримали другу половину замовлення з магазину sad-ogorod.in.ua. Першу частину ми вже прикрасили свою терасу. Дивіться, яку ми зробили красоту. А так намірили, що нам ще лишилося чим накрити стіл. А це ми отримали другу частину.
На другий стіл.
На другу половину тераси. Будемо затінятися влітку, щоб нам сонце не палило. І взимку, щоб нас дуже сніг не задував. Це ми ще отримали подаруночок від фірми. Комплімент. О, насіння і кропу, і салату, і петрушки, і чорнобривців аляски. Але в нас буде красота. Дуже гарний, дуже якісний товар. Ми дуже задоволені. Подобається і радимо всім звертатися в магазин, замовляти, прикрашати. Дуже дякуємо.